Привіт, з вами канал Лего Відео, і сьогодні в мене огляд на набір Lego Турботанк або ж Juggernaut A6. Одразу ж скажу, я придбав цей набір за 1250 гривень на Prom.ua. Він був гарний, в ньому чуть більше 900 деталей, 6 фігурок і невеличка допостройка. Давайте ж почнемо з них. Дві майже ідеальних фігурки, чотири трішки косячних. Перша майже ідеальна. Командир Грі, який командував 41-м елітним корпусом. Він зроблений гарно, деталізовано, трішки товстуватий принт на торсі, але майже це не відчувається. На голові в нього принт, не сказав би, що з'їхавший, просто трішки також товстуватий. Проблеми в цьому якоїсь не бачу, тому що шолом в нього якісний. В руках у нього ось така гвинтівка і бінокль. Далі в нас мініфігурка Квінлана Воса. І якби прибрати його меч, я б спутав його з оригіналом. Так, мечі в цьому аналогу не супер якісні, прям дуже кислотного кольору. Я не бачу це якоюсь сильною проблемою. В нього ось така джедайська роба. Не пам'ятаю, до якої раси він відноситься в Зоряних війнах. Незвичайна зачіска і дуже-дуже деталізоване лице. Зараз. Секунду. Ось, дуже деталізоване лице. Інше зле і також дуже деталізоване. Тобто мініфігурка рівня Лего. Далі вже дві трішки косячних фігурки. Дроїди B1. На перший взгляд не скажеш, що щось з ними не так, але давайте поставимо поряд джедая. І що це вони в рост більше, ніж генерал Грівус, який був 3 метри ростом. Так, в них ноги від бойового дроїду B2. Не бачу це якоїсь, знову ж таки, сильної проблеми, просто вони трішки будуть виділятися в армії. В масовці якійсь, в битві, в саморобці не будуть. Далі вже дві прям фігурки, яким треба дещо ісправляти, бо без цього взагалі ніяк. Елітний розвідчик 41-го елітного корпусу. Перепрошую за тавтологію, але він так називається. Що я в ньому скажу? В нього шолом старого образця. І Лего раніше для цього використовували чорне обличчя, щоб якби показати, що в нього там візер. Давайте ж покажу, як виглядатиме ця фігурка з нормальним обличчям. Це в мене Веном. Розвернемо, і ось він виглядає на порядок гарніше, а так в нього гарні принти. І остання мініфігурка Ейла Секура. В неї все гарно, вона якісно зроблена, ну, знову ж таки, окрім шолома, ой, окрім меча. Але в неї не та головний убор. В неї має бути особливий убор, я не знаю, як він називається, але тут це шапка-ушанка. Отой убор, який в неї має бути, я сумніваюся, що у вас є, тому один варіант, як це виправить, капюшон. З капюшоном також виглядає непогано. Тому 6 фігурок, одна трішки косячна. Тепер постройки. Перша — розвідувальний шагоход AT-RT.
Що я можу сказати? Він в масштабі до фігурки, всі інші AT-RT, окрім ще одного, в Лего в дуже великому масштабі, вони ось такі, хоча вони такі і мають бути. Єдине, що я можу про нього погане сказати, це те, що в нього пушка якби нереалістична, але знову ж таки, це ігровий набір, і в ньому це простительно. А те, що вона не стріляє, вже не дуже. Але це проблема чисто аналога. В оригіналі цієї проблеми нема. І він трішки заширокий, але так, він гарний, масштабується з фігуркою. Нарешті до головної постройки. Що я можу сказати, я був в шоці. Я коли придбав, я думав, чи стоїть його придбати, тому що в мене AT-TE і Gunship. І якби він має бути раза в три більший. Але і на фоні цих двох наборів він буде виглядати, ну, навіть трішки менше. Але ні, він в довжину він точно такий, як AT-TE, але в AT-TE ще дві з двох сторон такі пушки. Тобто AT-TE на цілу задню кабіну менше. Тому цей прям широкий, великий, прям, ну, на нього дивишся, чувствуєш всю його мощь. Єдине, що я одразу ж скажу, оці чотири детальки. Навіщо вони? Я не знаю. Секунду. Тому що якщо ми з ними, у нас є щель. Якщо ми їх прибираємо, воно не стане якимось хрупким, але подивіться, ніякої щелі нема. Ну, тому що я поклонник, коли в наборі все як має бути, навіть якщо це трішки косячно. Ну, ось так. Далі тут у нас є, якби він зроблений в масштабі мікрофігурки. Тобто звідси має вилазити це лючок, з якого вилазить людина. І от ця щель розміром з людину. Далі в нас є вишка, функціонал потім якої покажу. Кулемет, про який нічого сказати. Ручка гарна. Ручка буквально проходить через всю конструкцію турботанка. Виламати її взагалі у вас не вийде. Ви скоріше деталь зламаєте, ніж її якось отак вирвете. Далі в нас іде невеличкий проход, також з функціоналом. Ось така пушка зверху. Так от, ця пушка в нас знов ж не стріляє. Це, я не знаю, напевно, якийсь косяк, але це часто стається з китайським аналогом. Але те, що тут стріляє, так це флік ракетки. Просто нажав, і вона вистрелила. Стріляє вона мощно, гарно. Сам турботанк деталізований. Єдине, що мені не сподобалось, це отут трішки щель. Це, знову ж таки, сині оці штучки, якби їх прибрати. Зараз. Взагалі буде дуже-дуже деталізовано. Ну і знизу ось, але це майже не бросається. Бачите, технік деталі. Тобто ось це я дивлюсь з свого ракурса. Навіть якщо я відсяду, то я буду на нього дивитися ось так, і мені майже не видно цієї щелі. І нарешті про функціонал цього набору. По-перше, давайте з задньої кабіни. Вона в нас розкривається. І її потенціал прям повністю, повністю витратили. Оці дві деталі блокують буквально все. І якби якщо ми приберемо чашку і оцю передню деталь, в нас сюди вміститься дві людини, а якщо постаратись, і три. І якби оце, як на мене, Дійсно косяк, тому що можна було б передати всю мощь цього Джагернаута навіть всередині, що він такий вмістимий, але, на жаль, ні. Далі ручку я показав, і оцей відсік. Казалось би, в нього ніщо не влізе, але вліз ящик. Лего це навіть тут продумали. До речі, набір це аж 2016 року. Тому це, ну, для набору, який трішки молодший, ніж я, це досить гарно. Дві запасних вистріла для бластера і ось така термодетонатор. Просто деталька сіра з принтом. Думаю, ви її багато разів бачили, бо я її не дістану. Ви можете в нього запихати хоч всі запасні детальки. Так, пушка обертається. Тепер нижнє шасі. Я насправді теж, чого я не хотів. Так, зараз. Я повернувся. Я насправді не хотів придбати цей набір спочатку, тому що я думав, що тут всі ці дири, вся оця лінія буде дуже видно. І це дуже бросається в очі, але взагалі ні. Ну що ж, підвіска простенька, тобто одне колесо піднімається, друге опускається. Центральне, щось заговорююсь, в нас під підвіскою, і задні два працюють так же. Ну і нарешті, що в нього всередині. Відкриваємо раз, відкриваємо два, відкриваємо три. Почнемо з кабіни. І тут потенціал ще більше просран, ніж в задній кабіні. Сюди можна вмістити 5 людей. І 5 не просто, а якби комфортно. Одна людина стоїть тут. І якби, представте, якби тут стояв <clears throat> комп'ютер і сиділо б ось так дві людини. Це було б дуже-дуже, по дві людини. Це було б дуже круто. Так, тут вміщаються дві людини, це непогано. Але знову ж таки, сюди можна було вмістити набагато більше. Але що є, то є. Це все одно непогано. Ну і непогано закрито. Тут у нас є руль. І щоб садити мініфігурку, нам в нас є ось така деталь. І якби вона кріпляється до ніг, і нам не треба. Зараз покажу. Тобто мініфігурка просто кладеться туди, але вона не випаде із-за фіксації. Начебто об'яснив це. Тепер, що тут? Ви скажете, а чого ж тут пусто? А того, що цей шагоход AT-RT, ми можемо скласти його раз, скласти його два. Так. Секунду, ось так, скласти його три. Тепер ми його можемо покласти всередину і закрити. До речі, всі мініфігурки в цьому наборі, навіть дроїди, можуть сюди влізти. Я маю на увазі, дивіться, в нас є два клони, які сідають сюди, джедай, який сідає сюди, один джедай, який стоїть тут, і ось сюди ми можемо двох складених дроїдів покласти. Насправді їх можна хоч всіх в одну кабіну вмістити, як я і казав, але, ну, тут трішки по-іншому зроблено. По бокам у нас по запасній ракетки, <laughs> ну, я тільки що не знаю чому, в мене вони навіть з такого положення вистрелюють. Тут у нас механізми, ну і що тут ще є? Так це вишка.
Яка може ось так підніматись. Насправді вона так і має підніматись, але була б вона закрита, не було б її ціни. А так вона, ну, якби, джедая видно. Може показати, що я цей набор прям ругаю, він мені не подобається. Ні, він мені подобається, я просто кажу критику, яка може бути в цьому наборі. І висунути її можна хоч так, хоч руками. А, тільки він тугіший. Хоч по механізму. Ну і давайте потрішку підводити ітоги. Для кого підійде цей набір і все таке. Якщо ви хочете отримати гарні фігурки, <laughs> ну, більш-менш він вам підійде. Ви отримуєте дві ідеальних фігурки, два дроїда, які в масовці будуть виглядати непогано, і дві фігурки, які трішки справити. Постройки, ну, непоганий і TRT, і гарний турботанк. Тому я вважаю, що цей набір гарний, за свої гроші тим паче. На цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.